Правильне виховання дітей в тому, щоб діти бачили своїх батьків такими, які вони є насправді. У вихованні дітей головне, щоб вони цього не помічали. Остерігайтеся, коли батьки навчаються навичкам і методам виховання, вони легко можуть випустити з поля зору серцевину виховання – любов до своїх дітей як до особистостей. Виховання дітей – це 10% контролю та 90% вільного плавання. Дітям потрібні не повчання, а приклади. Батьки мають присвячувати дітям більше часу. Хто присвячує свого часу дітям, той застосовує найкращу методику виховання. Виховання дитини – це насамперед виховання себе. Має бути турбота батьків не лише про дітей, а й про своє тіло, душу і дух. Виховуйте дітей, не роблячи їм зауважень. Охороняйте дитинство від зауважень та дорікань. Виховання без зауважень – найкраще, що ви можете дати своїм дітям. Виховання не про те, як змусити дітей чинити правильно або як зробити їхнє життя легким. Виховання – це спроба йти поряд з ними, коли вони вчаться боротися заради того, щоб чинити правильно. Головний недолік виховання сучасних дітей полягає в тому, що вони абсолютно не вміють самостійно вирішувати свої проблеми.
Перша умова правильного виховання дітей – це створення навколо них атмосфери щастя. Якщо це вдалося, решта піде легко. Виховувати не означає говорити дітям хороші слова, наставляти і навчати їх, а насамперед самому жити по-людськи. Хто хоче виконати свій обов'язок щодо дітей, той має розпочати виховання самого себе. У дитини своє особливе уміння бачити, думати і відчувати, і немає нічого дурнішого, ніж намагатися підмінити це його вміння нашим. Добре піддаються вихованню якраз ті, хто не потребує у вихованні. Псує дітей не те, що ми їм поступаємося, а те, що ми поступаємося їм тільки б уникнути конфлікту.